Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Російський диктатор Володимир Путін, який розв'язав російську війну проти України, продовжує лікуватися від раку. Останнім часом його стан вважається більш серйозним. Про це заявив політолог, колишній професор М Д І М В школи підготовки шпигунів і дипломатів Валерій Соловей, повідомляє Міррор. За даними політолога, нещодавно Путін перейшов на нові ліки від раку. Після цього у нього стався нервовий зрив. Диктатор просто закрився у своїй кімнаті і плакав. Навіть сам Пєсков не спростовує чутки, а просто називає їх досить дивними. В цей час він проходить третій курс лікування. Попередні два були вкрай невдалими, сказав Соловей. Як повідомлялося в телеграм-каналі, генерал Ес Ер, який нібито веде колишній генерал служби зовнішньої розвідки Ес Ер Р Ф, нещодавно у Путіна нібито стався нервовий зрив. Стверджується, що диктатор закрився в кімнаті і плакав, охорона не могла потрапити в приміщення. Туди змогли зайти лише медики. Путін сидів на підлозі біля дивана і істерично плакав. На ньому була тільки мокра біла футболка, яку він, ймовірно, намагався зняти, і чорний носок на правій нозі. Поруч лежав розірваний на частини підгузник, якими Путін останнім часом користується постійно. На всі звернення до нього президент практично не реагував, продовжуючи плакати ридма. Йдеться в повідомленні, Путіну стало легше лише після того, як йому зробили ін'єкцію з антипсихотичним препаратом. Після цього його помили, переодягли і поклали в ліжко. Раніше начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов заявив, що російський диктатор Володимир Путін хворий на рак і незабаром може померти. Він хворіє вже дуже давно, я впевнений, що має рак. Я думаю, що він помре дуже швидко і сподіваюся, що дуже скоро, сказав Буданов в інтерв'ю ей бі сі News. На уточнююче питання, чи отримували в ГУР цю інформацію від джерел, близьких до Путіна, Буданов відповів так. Керівник української розвідки також вважає, що російський диктатор помре уже після перемоги України, бо війна має припинитися до його смерті. Ця війна має закінчитися до його смерті, ми її виграємо, підкреслив Буданов. Він також вважає, що після смерті Путіна у Росії відбудеться зміна влади. Буданов підкреслив, що не варто боятися її трансформації, оскільки це піде лише на користь усьому світу. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.